На Херсонщині правоохоронний квартет відгамселив 19-річного хлопця. Просто на подвір'ї юнака. Сам факт побиття вартові порядку не заперечують, але кажуть, що пара молодиків тікала чимдуж від нічного патруля. Потерпілі переконують, міліціонери відверто брешуть.
Тієї ночі Дмитро повертався з гостей, поставив машину біля двору і пішов відчиняти ворота. Раптом почув звук гальм, побачив, як зупинився службовий автомобіль.
Вилізло чотири невідомих, де швидко потушили світи, габарити і почали мене ізбивати. Ізбивали на подвір'ї. <clears throat> Били отута били, тута мене били, четвером одного.
Хлопець, що приїхав з Дмитром, покликав маму і брата Дмитра. Ті кинулись на допомогу.
Тут товчу Дімку, Дімка знаходиться у їх в кучі під низом, вони його б'ють, я чую, що електрошока звуки.
Доки жінка вмовляла припинити бійку, хтось ударив її по нозі. Там сильна гематома. Коли збіглися сусіди, побачили, що Дмитро вже прикутий наручниками до воріт і його б'ють. Подзвонили на 102. Оперативні групи, до яких ходять працівники ДАІ, Беркуту і райвідділів, створені в усіх районах області через те, що почастішили злочини на трасах. Тієї ночі у Каланчаку група працювала вперше, а зелений москвич порушив правила дорожнього руху і не зупинився на вимогу правоохоронців. Це версія подій від міліції. У Каланчацькому райвідділі міліції дії оперативно-пошукової групи не коментують. Кажуть, служба внутрішньої безпеки проводить розслідування. Уже порушили дві кримінальні справи, обидві проти Дмитра.
Это сопротивление сотруднику правоохранительного органа. И второе – умышленное повреждение имущества граждан. Это что касается повреждения самого служебного автомобиля сотрудников ДПС ГАИ.
Вони на нього пишуть, що він опирався під час задержання. Чому, коли він вийшов разом з нами і почав знімати їх на відеокамеру, чому вони тоді його не задержали?
Моєму брату 19 років, він важить 70 кілограмів, у нього зріст 1,78 м. Як він, худий сопляк, може побити чотирьох міліціонерів? Може, треба поставити вопрос про перепідготовку?
Чи законно діяли вартові порядку, розслідує прокуратура. Там розпочали провадження проти оперативників.
Перевищення влади або службових повноважень посадовою особою, якщо вона супроводжена насильством над потерпілим.
Оцінити дії правоохоронців у прокуратурі мають протягом 2 місяців. Тим часом Дмитро проходить обстеження і оговтується від нічної події. Його мати готується до операції на нозі. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина. Новини 2+2.